Україні потрібен уряд національної єдності через зростання песимізму у війні з Росією та зменшення результатів контрнаступу. Таке пишуть в американському виданні «Політіко». Критика з боку аналітиків і політиків, напруженість між Зеленським і військовим командуванням, затримки військової допомоги від США загострюють ситуацію. Заступниця голови Комітету з національної безпеки, оборони та розвідки знаменита Мар'яна Безугла додає роздраю, стверджуючи, що Залужний нібито ігнорував рекомендації генерала США Марка Міллі про мінування українського кордону з російсько окупованим Кримом у дві тисячі двадцять першому році. І що начебто цей акт недбалості, як вона натякає, коштував Україні великих територій на півдні. Однак Зеленський малоймовірно шукатиме звільнення Залужного, оскільки це миттєво розпочне його політичну кар'єру. І це ще не все. Після цього інциденту союзники Зеленського в парламенті заблокували візит до Польщі та США колишнього президента України Петра Порошенка. Офіційною причиною цього став звіт ес бе у, що нібито поїздка Порошенка буде використана російською пропагандою. Особливу увагу привернула запланована зустріч між Порошенком та угорським прем'єр-міністром Віктором Орбаном. Думка про те, що досвідчений політик Порошенко, чия президентська каденція здобула західне визнання за його дипломатичні навички, міг би бути маніпульованим, здається абсурдною. І виявилося, що Зеленський сам планував зустріч із Орбаном і не хотів, щоби його випередили. Популярність Зеленського знизилася на тлі затримки військових успіхів та зростання втрат серед військових. Це веде до непопулярних рішень, як то розширення мобілізації та збільшення військових витрат. Зеленський як лідер під час війни залежав від міцної публічної підтримки. Однак підтримка його політики слабшає, що викликає відродження національної політики. Суперечності всередині уряду, як і заблокований візит Порошенка до Польщі та США, підкреслюють ці розколи. Термін президентства Зеленського спливає у травні двадцять четвертого року, а нові вибори неможливі через велику кількість виборців за межами країни і війну в країні. З огляду на зменшення підтримки, актуальним стає питання створення уряду національної єдності з включенням опозиції та громадських лідерів для зміцнення легітимності та розширення консенсусу. Зеленський має розглянути можливість зміни свого стилю управління та включення в уряд досвідчених лідерів з різних сфер, щоби посилити національну єдність та поліпшити зовнішні відносини.